Бо саме ця страва колись перегорнула моє відношення. Вона смакує як гарячою, так і холодною. Тепер всю цю красу я накрию кришкою і нарізаю кінзу. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную зануритись в ароматний світ спецій і трав традиційної грузинської кухні. Так, знову грузинська кухня. Обожнюю її, що поробиш. Українська і грузинська завжди у мене в топі. І сьогодні я пропоную приготувати таку страву, яка має назву лобіо. Я думаю, багато хто про неї чув. Основний інгредієнт цієї страви – це квасоля. І е, я дуже рекомендую хоча б раз спробувати, навіть якщо ви не дуже полюбляєте бобові, бо саме ця страва колись перегорнула моє відношення до бобових, бо квасолю до цього я не дуже любила. А зараз готую часто, смачно, тож обов'язково спробуйте. Цікаво, що ця страва почала готуватись саме з квасолі лише з сімнадцятого сторіччя. До цього її готували з бобів гіацинта. Отакий цікавий факт. І в залежності від регіону Грузії існує деякі відмінності в рецепті, але завжди основний інгредієнт – це квасоля. І сьогодні я поділюсь своєю улюбленою варіацією і дуже сподіваюся, вам вона сподобається. Перед тим, як почати, прошу підтримати мене вподобайкою, підпискою, якщо ще не підписані, і поїхали. І для лобіо знадобляться наступні інгредієнти. двісті п'ятдесят грамів сухої квасолі. Зазвичай взагалі використовують червону квасолю, бо вона краще тримає форму і має більш ніжну кремову текстуру. Але і біла цілком підійде. Також знадобиться сто грамів перетертих свіжих або е, просмажених томатів. У мене це перетерті і смажені томати, сімдесят грамів грецьких горіхів, сто грамів солодкого перцю, у мене це червоний, можна брати будь-який інший солодкий, одна цибуля, пучок кінзи, три-чотири зубчики чеснику, столова ложка лимонного соку або винного оцету, сіль. І зі спецій знадобиться чайна ложка хмелі сунелі, пів чайної ложки уцхо-сунелі і чайна ложка солодкої паприки. І ще знадобиться буквально дві столових ложки рослинної олії для смаження. А поки квасоля вариться, я підготую інші інгредієнти. Все просто нарізати. Цибулю нарізати мілко, невеличкими кубиками треба буде нарізати перець і подрібнити кінзу і часник. Все дуже просто.
Цибуля готова, нарізаю паприку, солодкий перчик. Як бачите, такі невеличкі шматочки мають вийти. Якщо трохи більше, менше, нічого страшного. Часник я подрібню в блендері. Те ж саме в блендері я подрібню горіхи. Так само їх можна натерти на терці, порізати, як зручно. І нарізаю кінзу. Теж її можна нарізати не дуже мілко. Ну що, всі інгредієнти я підготувала, можна переходити до плити. І почнемо ми з відварювання квасолі. Я дуже рекомендую квасолю замочувати. Ідеально, якщо замочити її на всю ніч. Тобто ввечері замочили, вранці злили воду, промили і варите. По-перше, це значно зекономить час, бо для порівняння квасолю, яку не замочили на ніч, варити півтори години, а якщо ви замочили, то вона звариться за двадцять-двадцять п'ять хвилин. А по-друге, не дарма рекомендують замочувати, і це стосується не тільки квасолі, а й всіх бобових і більшості круп, бо там містяться речовини, які при замочуванні ви просто їх змиваєте вранці з водою, а так вони викликають оце почуття важкості і викликають метеоризми, а окрім цього вони частково блокують всмоктування корисних речовин в кишківнику. Тож не лініться, замочуйте. Я заздалегідь замочила квасолю, вона вже в каструлі, тому я вмикаю і варю. І в першу чергу на попередньо розігріту пательню я додаю дві столових ложки рослинної олії і обсмажую цибулю. Цибулю необхідно обсмажити до прозорості. Не до золотистості, до прозорості. Це займе приблизно три-п'ять хвилин. Обсмажую я зазвичай на середньому вогні. Як тільки цибулька починає ставати прозорою, я додаю сюди порізаний кубиками солодкий перчик і обсмажую ще буквально п'ять-сім хвилинок на середньому вогні, періодично перемішуючи. Тепер до всієї цієї краси я додаю двісті грамів томатів перебитих, у мене вони вже обсмажені. До речі, якщо не знайдете обсмаження, або у вас немає такої заготовки, чи немає томатів, в принципі, можна взяти і томатну пасту. І сюди я одразу додаю часник.
Тепер це необхідно обсмажити ще буквально парочку хвилин. А поки що моя квасоля зварилась, з неї треба злити воду, але не повністю. Частину води злийте в стаканчик або в чашечку, буквально сто мілілітрів залиште. Всю іншу воду треба злити. Тепер я додаю сіль за смаком. До речі, я квасолю, коли варю, не додаю сіль. Я полюбляю, коли вона забирає е, смак з усієї засмажки. Е, тому я враховую це, що сама квасоля не солона, і вона візьме сіль з овочів, і ви це теж враховуєте. І тепер момент істини і аромату, я додаю спеції. Перемішую, буквально хвилинку даю їм розкритись на пательні. Аромат просто неймовірний. І тепер до овочів я додаю вже відварену квасолю, приблизно столову ложку лимонного соку, перемішую і додаю потроху водичку з квасолі. Я думаю, що так достатньо півстаканчика. Тепер всю цю красу я накрию кришкою і буду тушкувати буквально п'ять хвилин, не більше. Залишилось декілька останніх штрихів. А тепер я додаю горіхи подріблені. Можна їх не так сильно дрібнити, перемішую. І додаю кінзу в останню чергу. І теж тепер все це ретельно перемішую. Залишаю на вогні буквально на дві хвилини і даю настоятись десь ще хвилин десять. І все, лобіо готове. Ось таке неймовірно апетитне і ароматне лобіо у нас з вами сьогодні вийшло. Тож смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати страву грузинської гостинності лобіо у себе вдома. Вона смакує як гарячою, так і холодною. І навіть більше, її можна перебити в блендері і мазати на хлібчик, і теж буде дуже смачно. Ця страва підходить для посту, вона повністю пісна. Також Її можна їсти веганом, але повірте, навіть м'ясоїди не залишаться байдужими. Настільки вона смачна, ароматна і ще дуже ситна. А вам дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!